Всім привіт! У нас новий день і в новому відео, тому що в мене в попередньому відео було три дні на одинадцять хвилин. Тому у нас вже новий день і нове відео. Ми їдемо по Костіну маму, а потім декуди будемо відправлятися. Я?
Ага.
Сьогодні я сиджу з Тьомою. Костя питає, хто буде ззаді, хто буде спереді. Я, звісно, що даю можливість посидіти мамі спереді, тому що щоб вона побачила, де ми взагалі живемо. І взагалі пороздивлялась. Ні, ну звісно, якщо вона скаже, що хоче біля Тьоми, то що тут поробиш? Ну, а так, то, звісно, хай сідає наперед. Тьом, робимо бабусі сюрприз. Да, бабуся не знає, куди ми їдемо, що ми їдемо, на що ми їдемо, так?
Ага.
Ми ще всі разом. І сюрприз, який ми підготували, це білка. <laughs> Все, Тьома буде з бабусею.
Я так підстраховую.
А знаєте, який ще є сюрприз? А ми вас залишаємо з Тьомою, а самі з Кості кудись їдемо.
Ні.
Да. Це жарт.
Ну чого, я не проти.
Тьома вже із піжамкою. Тільки побачили, вирішили купити. О, дивіться, тут уже одяг продаються. По знижкам можна щось таке цікаве знайти, мабуть. А можливо, ні. Мені треба був тонік, і я знайшла тут, в принципі, ось червоний, яким я користувалася, і є какао браун. Ну, мені здається, це вже темне для мене. Тому що я зараз така більш світліша. Ще є один тон світліший, але його тут немає. Взагалі я знаю, що є світліший ще. Але я не хочу користуватись саме таким прям дуже темним робити. Я навпаки висвітлююсь. А тому мені прийшла на думку, тут є така от фарба чисто для коріння. Оце, до речі, якраз мій варіант. Так як у мене відросло, і мені здається, можна спробувати. Тут є золотистий коричневий і світло-коричневий. Мабуть, я візьму отакий. Тому що тут блондинка, червоний і прям дуже темний. Ні, я візьму це і спробую. Я ніяк не могла пройти повз, щоб не показати мамі квіточки. Тому ми йдемо дивитись квіточки. Тьом, покажемо бабусі квіточки? Так? Такі гарні, каже, є. Куди ведемо? Хризантеми ось які гарні. Так. Клас. А ось диви, які пишні хризантеми. Вау.
Ой, дуже гарно. Ну, тільки вона ж не виросте. Проблема оцих горщикових хризантем, я, звісно, не знаю, як в Данії, але в Україні, наприклад, з ними проблема була. А проблема горщикових – це те, що вони не виживають. Хоча ось дуже гарне. Зай, диви, яка гарна хризантема. Дуже гарна, скажи. Прям клас.
Мені ще ці помаранчі подобаються.
Ну, мені помаранчеві не дуже, а от оця просто на жоржину дуже схожа.
Ну, ці прям дуже гарні. Mm.
Навіть не на хризантему, а на жоржину. Це які антуріуми дуже гарні, такі малесенькі, тендітні. Ой, це прям дуже гарно. Як ми і предполагали, мама захотіла потім з Тьомою сісти. Що що?
Mm.
Кажу, що з Тьомою захотіли сісти. Да? Да. Да, да. Смачна булка, Тьом? Чуєш, зай? Внук повів бабусю в Макдональдс.
Нормально.
Тьом, ти бабусю в Макдональдс ведеш? Да? Ну, давай. Макдональдс ідем. Да, дивись, там іще вантажівка, яка їде. Ага. Тьома. Тьома. Сьогодні ми вибрались прогулятися. Вже у нас тут на гавані, але є такий провтик наш. Тут, в нашому містечку, два дні поспіль крабовий, крабовий фестиваль. І сьогодні, о сьомій годині, він закінчився. А вже скільки?
Сейчас без п'яти сім.
А, без п'яти сім. Ну, тобто, по факту, він вже закінчився. Ну, таке. Ми ще ті фестивалі <laughs> любителі. Раз попали на якийсь, пощастило і все. А так, на жаль, Ми взагалі хочемо сьогодні прогулятися. Хотіли ще в первій половині дня піти пофоткатись, прогулятися, але був дощ. Тому ми не вийшли. Ну, а зараз вирішили ввечері вийти, взяли візочок. Але не просто так, просто у нас штатив з собою для фоточок. А, знаєш, я забула.
Кріплення до телефону.
Ні, кніпочку, яка фоткає на відстані.
Ну, будеш таймер виставляти.
Ой, я зрозуміла, ні, я буду на відео знімати. Я просто кадровку роблю.
На відео.
Так. А це із дітьми особливо прям лайфхак-лайфхак. Йдемо? А я хотіла цю кніпочку взяти, яка на блютузі, і можна нажимати, і вона на відстані буде фотографувати. Але я забула. Ну, то таке. То вже не біда. Так?
Де?
І йде. А вчора ми ото забрали маму, їздили з нею в Білку, зайшли в Макдональдс, там зайшли ще в Лідл, поїхали додому і вже проводили з нею час до кінця вечора.
Допізно доволі.
А саме продуктивний <laughs> на розмови час був якраз після того, як Тьома вже заснув, там вже нормально можна спокійненько поспілкуватись між собою. Ми десь до часу, мабуть, були, да?
Ну, практично до часу.
Да, то десь так.
Без двадцяти дванадцять, щось таке.
А вони десь, здається, на майданчику, так?
Ну, десь так, так.
Перейдемо туди? На вихідних перекрили вулицю. Це дуже рідко буває у нас в містечку. То перекрили вулицю, тут не їздять машини, але можна...
У нас є, я сюди бачу.
Ой, я бачу Настя. Але можна... А, людей, до речі, вже небагато, ну, мабуть, тому що закривається все. Так.
Так. От. До вас не підкрадешся, блін.
Ми хотіли обережно підкрастися, а ви...
Мене вас спалили, так?
Правильно.
Так.
Привіт, привіт.
Ми знову прийшли дивитись на крабиків. Що, познаходили?
На цього один. Прямо собі біля Саші. Ось все. А другий там за тим камінням. Він заховався.
Тут ж не ворушиться навіть.
М, А зарушиться, я воно сюди бачу, як його челюсть.
А вода, до речі, сьогодні світліша.
Світліше, як в нього челюсті двигаються. От прямо за тим каменем. За отим. Оно, оно вилізано.
О, я побачила, так.
Пішов.
Крабик.
Дивись, Сань. Дивись, щас, щас, щас даже з води щас воно вилізе, диви.
Ми знайшли якусь...
А, привіт з будущого, з майбутнього? Ні, це привіт з минулого.
Це привіт минулого.
Ще й сайт вказаний.
Що воно таке?
Даже клює. У нас такий класний хлопчик, а?
Тям, Тям, покажи, що в тебе там є. Кажи, що це в тебе? А? Шкарпетка? Спайдермен, так? Тобі подобається Спайдермен? Да, подобається. Каже, шкарпетки трішки великуваті, але... Але йому дуже сподобався Спайдермен. Каже, великі це не малі, правда? Зараз підемо, все одно тата чекаємо. Почекаємо, підемо, гаразд? Костя просто всіх повіз додому, до них там, де вони зараз живуть. Але, ой, давай, давай, давай. Але ще забере Настю, сестру, і забере нас. Ми зараз чекаємо його в магазині і поїдемо додому. Сьогодні у нас з ночівкою його сестра, ми там взяли піцу. Хочемо посидіти, поспілкуватися. Загалом всім <laughs> виділити час. А то ми зараз з Тьомою вже початок десятої, а ми ще ходимо в магазині. Чекаємо, коли нас заберуть.